Всім привіт, з вами Gummer, ми продовжуємо бавитися у Zoo Tycoon 2. І я нічого не робив без запису, все залишаю для того, аби ви бачили, що я роблю. Я лише залишив гру на деякий час для того, аби наші палеонтологи нам повикопували трохи динозаврів. Це єдине, що я тако зробив читерського трошки. Але за це я поплатився тим, що нам завдання відмінили тоді. Пам'ятаєте, за відкопування останки динозаврів, якби ми відкопали того динозавра, якого від нас хотіли, ми б могли отримати трохи грошей. На жаль, я то завдання профукав через те, що залишив без запису, так аби воно собі йшло. Але зате я маю вже одну зірочку. Тобто у нас відкрилися якісь нові речі, новий асортимент, нові звірі. Так що це теж плюсик, який не який. Так що давайте ми оце от дозбираємо, інше нехай роблять палеонтологи. Так, цей чувак чомусь злий. Чому ти злий? До речі, тут можна переглянути, чому він злий. Їй не дуже весело, ага. Їй не дуже весело. Так, окей. Бачите, тут дуже багато вже чого відкрилося. Давайте ми от гравирияму візьмемо. Так, акваріум з морськими кониками ми дослідимо. Так. Кіоск Discovery. О, це весело. Я б таки хотів мати. <laughs> Так, що там далі ми маємо? Так, далі ми маємо. Ага, ми вже маємо якісь сніговики декоративні. Ми вже багато чого маємо, людоньки. Нам вже багато чого доступно. Так, бінокль це, якщо дуже великі зали. Так, морська статуя. Ну, це, гадаю, нам не потрібно. От що ми можемо взяти. Фонтанчик. Фонтанчик для такої красивої фігні. <laughs> Угу. Дитячі площадки, статуї, фонтани, кіоск. Ясно, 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 окей. Без проблем, давайте зробимо це тут от. Ну, прикольно, я ще можу знаходити деякі речі розкопувати. Ге, прикольно як. Так, давайте кенгуру зробимо. Давайте морську статую нам не треба, я думаю. Так, якийсь ящик зі скарбами. Ще якийсь фонтан. Так, ну це все треба подосліджувати. Так. Ну, все, їм вже трохи більш весело. Це добре, це добре, це добре. Ага, йому теж не весело. Тобі теж не вистачає розваг чи що? Ага, так. І тобі не вистачає розваг. Ой-ой. А то, що в зоопарк прийшло вам мало, та вам ще розваг треба. Ну окей, нехай воно собі досліджується. А ми наразі... Що ми наразі можемо взяти? Ага, ми маємо велоцираптора. Он воно як. Так, першого доісторичного звірка маємо. Так, він любить пустелю, він любить... йому різні загородки можна, тут навіть не треба електрично. Це весело. Це дуже класно. Так що давайте йому візьмемо прості перила дерев'яні, такі самі, які брали там тим звірям. Так, зробимо аби... Опа. Так, стоп. Так, правильно. Так, це вони.
Так, проведемо трохи сюди і трохи сюди. Гадаю, йому дуже багато там місця не буде треба. Я дуже на це сподіваюся. <laughs> Так, тут треба дерево забрати, воно тут не потрібно. Так. Ага, Національний центр допомоги зоопаркам проводить змагання. Ага, малиша з мамою. <clears throat> І тварини, які граються. Ну, на жаль, ні того, ні другого в мене немає. Анзаліча, дітлахів нема тут. Так що це завдання не для мене. Так, це дерево ми пересунемо, воно якесь занадто велике. Так, велоцираптори вже хавають, як бачите, собі подібних. <laughs> Так що вже буде тваринка. Так, далі, ну, водичка, само собою. Давай тобі дві водички, мало що, може мало буде. Так, іграшка, о, і можна навіть іграшки є, вау. Смолова яма, серйозно, не попечешся. Так, і лампа високої температури. Ну це я знаю багато кому вона подобається з тварин, так що її ми по-любому зробимо. Так, це добре, добре, добре і все. Можемо брати велоцирапторків. Так, один самець, одна самка, все як має бути. Все чудово. А тепер плавно перейдемо до потреб наших дорогих відвідувачів. До речі, тут площадку хочу зробити якось по-людськи, якось красивіше. А то воно якось все так виглядає дивно. Якось дуже дивно. Давайте зробимо щось типу великого дерева. У нас є вже великі дерева. Там. Ні, клен маленьке дерево. Це що? Ні, це ще не. Осина. Голубе кам'яне. Це трав'яні угіддя дерева, так? Так, о, оці от дерева ми можемо повставляти тут через одне. 1, 2, 3. Так. 1, 2, 3. О, бачите, як гарно. І не гарно. Еге. Так, трошки наплутав. О, от тепер гарно. От, бачите, як добре. Так, прекрасно. Що далі ми можемо робити? Що нам треба робити? Ага, поїздка на кенгуру. От, дітлахам треба. Да, це все треба буде зробити таким півкругом, якось красивіше, бо якось воно все так виглядає дивно. Навіть не знаю. Так, нехай буде отут от поїздка на кенгуру поки що. Так, нехай їм буде весело, якщо їм так хочеться. Снігова машина, ну це вже більше до тундри виглядає. Тундри в нас поки що немає, так що снігової машини нам нема чого ставити. Бункер переробки, це замість простих смітничків, за якими ще отримуватиму гроші. Так що давайте ми оце все попродаємо, смітнички, і будемо все класти в бункер переробки, аби заробляти грошики. Опа, газель Томпсона 1 збирається народжувати. Ух ти! Серйозно? А чого, прикольно? Ай, бачите, взяли б ми то завдання, ми б її сфотографували і вже б щось мали. А шкода як. Оце шкода. Так, давайте поповнимо сіно, то щось наші кіпери взагалі нічого не роблять. Ти щось робиш, чувак? Чувіха. Ну, неважливо. Так, ну прикольно, прикольно, давай.
Ні, це не те. Ага, о, фотоапарат. Так, ясно, то буде довго. Давайте ви мені скажете, коли то буде. Я втратив одну зірку, офігіти можна, за що? Йоли-пали. А може за те, що я забрав смітники? А може бути. Так, ура, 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 ура. У нас є маленька газель. Прикольно, прикольно, такі щасливі, я теж щасливий, все круто. Ну не все круто, у нас тепер забрали зірочку, це не круто. Зовсім не круто, я трохи прозівав. І таке буває. Так, давайте контейнер один тут поставимо. Так, один контейнер тут поставимо. Так, знову виклики, це мені не треба виклики поки що. Так, ну я знаю, знаю. Так, ти чого на лавці всі, а? Так, о. Так, я з-під неї лавку забрав, вона далі <laughs> щаслива, прикольно. Ну, то я радий, що ти далі щаслива. Так, давайте ще от тут поставимо цей стенд. Так, тут поставимо ще смітник, а тут поставимо ще лавочку. От лавочку. Все чудово, прекрасно. Просто чудово. Так, цей бункер можна продати. Нам два тут не потрібно. Ага, я тепер маю нагороду за те, що досліджував скам'янілості. Так. А тобі давай ми зробимо можна оце. О, вони то люблять такі лампочки. Так, Додо один вагітний. Прикольно. Так, дитячі площадки, статуї, фонтани, аби розважати людей. Я це вже чув, дякую, дякую. Давайте зробимо так. Вопс. Вопс. І вопс. Так, і так. І ще чуть-чуть. Ні, не так. Не так я собі це уявляв, чесно кажучи. Так, ландшафтного дизайну мені, як бачите, ще потрібно трохи навчитися. <laughs> Ну, але нехай буде і це. Це практично то, що я хотів. І саме тут ми зробимо дитячі площадки, якщо такі можливі. Ага, що тут фонтанчики. Фонтан для пиття. Так, окей, подосліджуємо поки що все, що можна, якщо не те пішло. Так, сніговичок якийсь. Так, фонтанчик. Так, ага, це статуя. О, акваріум з морськими кониками. От що людям буде цікаво, але це вже потім до морського відділу нашого зоопарку ми причепимо, а він ще буде поки що не скоро. Так, а оце от можна біля динозаврів почепити. Я гадаю, людям буде подобатися. Таке. Так, от, наприклад, десь тут. Так, тут зробимо, знову ж таки, подвійну доріжку поки що в нікуди.
Так, тут буде площадка для розкопок. І що маємо? Ґрунтовий шлях тут маємо. Піщаний. Так, ну, неважливо. Це неважливо, зовсім неважливо. Що ще? Кіоск відкриттів. Discovery кіоск, теж його поставимо. Ну тут поки що. Далі, далі, далі. Ну нічого більше нового у нас немає. Тепер нам треба просто чекати на зірочки. Так, Додо 1 збирається відкласти яйце. Теж кльово. Так, велоцираптори прикольні. <laughs> Якісь дивні звуки видають. Ну нехай. Так, що у нас з тими Додо? О, Додо вже яйця підкладали, по-моєму. Прикольно. Так, я не знаю, навіщо я сфотографував банани, але нехай буде. Так, це що? Запрос, жираф. Ого. Ну прикольно. Але мені тільки одно цікаво, де я то жирафа Масаї маю знайти? Ну нехай, я прийму це, мені... Я нічого не втрачаю від цього. О, бігає, бігає, нічого собі. До речі, тут можна садити одні й ті самі види тварин один до себе. Не так. Різні види тварин в однакові вольєри. По-моєму, можна. Я ніби колись пробував. Ні, якщо це не леви з газелями, звісно, то вони нормально собі живуть, поживають і добра наживають. Так, сцена розваг. Сцена розваг. Поставимо її, наприклад, тут, вона неподалеку від того. Так, сцена, на якій артисти. Ага, артисти, то ті динозаври і коти. Давай поки що нам одного артиста вистачить. Давайте тут розважай людей. Так, давай ще, може, ти, і давайте ще один кіт. От, розважайте тут людей собі. А ми переходимо до тварин. Все-таки це зоопарк. Тварини тут основні приколи. І давайте вже когось водяного тут зробимо. Кінець кінців. Це теж прикольно. Так, доріжка, доріжка, доріжка. Проведемо доріжку сюди. Так, і кого ми там маємо? Ми там маємо ската. Зробимо ми, мабуть, йому басейн. Басейн, буде весело. З басейном. Так. Так. Якщо я правильно будую. Ні, неправильно будую, бачите. Так, отак. І отак. Все. Басейн є, водичка є. Так, тільки от басейни завжди було важко будувати. Ніколи їх не вмів будувати. Завжди вони мені виходять кособокими. Дивись на нього. Той басейн.
О! Так. Так, оцю от продати. Ну і чого тут так криво? Ай-яй. Так, все ясно. Блін! <laughs> Не ясно, значить. Угу. О, тепер ясно. Тепер ясно, тепер добре. Хоча теж не зовсім, я не розумію, чому вона тут так стала давно. Та блін! <laughs> О, і все, що я пробую, це просто по-людськи це все зробити. Не виходить, бачите. Не виходить, все так легко, як здається. Так, окей, отож, скати. Скати, що ви любите? Так, ну треба вхід, звісно, зробити один. Так, нічого ми не маємо, хіба що ракушку хаваєте ви що? Буйок з зоопланктоном. Що, знаєте, я, здається, для них зробив занадто великий акваріум. Може, їм треба трохи менше було. А, один біс, якщо що, то підселю когось до них пізніше. Так, зробимо їм скелі, зробимо ось таке, воу, як воно блискає, бризкає. Що собі. Так, якась іграшка зараз буде. Так, біом рифи. От рифи, рифи, гарно рифи. Ну і все, в принципі, що потрібно їм. Хіба що можемо поставити різні морські штучки, наприклад, морську статую, аби було зрозуміло, куди ми йдемо. Що можна поставити? Ну от, фонтанчик для пиття. Отак. Так, ракушка вже є. Так, що можна поставити тут скриньку? Я не знаю, навіщо вона взагалі, але якщо красиво, то нехай буде. Так, тундра, піратська скриня. Оце от для пожертв, нехай буде. Так, смітничок, як завжди. Так, морську статую ми вже ставили. І що ще таке морське тут є? Ага, от, акваріум з морськими кониками. Спеціально для цього. От так, нехай він собі тут стоїть. Продовжимо з такого приводу дорожку. От сюди. Так. І кінець кінців ми забули про важливу річ, про найважливішу, про скати ми забули. Оце так весело. Так, а ви, черепахи, що любите взагалі? Ага, ну їм це не підходить, їм акваріуми не підходять. Так, от, до речі, плавати теж можна. Ні, ми не плаваємо. <laughs> О, велоцираптор вагітний, оце прикольно. Одне діло, коли там газелі якісь чи щось типу того, а друге діло це коли <laughs> динозаври. От, до речі, можна скатати. Прикольно, правда? Так, ну от, скатів ми маємо. Ми маємо нову зірочку, до речі. Якщо не помітила. Так, білуга, білуга, білуга. Що вона любить? От я би білугу теж посадив. А вона любить тундру, а ми тут маємо риф. Так що це не для неї, на жаль.
Так, у нас ще є дві морські тварини, але для них потрібні різні умови. Так, ти у нас хто? Ага, жираф Масай. Нам потрібно було його зробити для виконання ще одної ачівки. От давайте саме жирафа Масая ми і поставимо зараз. От так от. О, гостям подобається зоопарк, дякую, дякую. Дуже радий, що вам подобається. Так, і що ж, що він любить? Так, маленькі заборчики жираф любить. Що він? Він з саванни. Ага, до нього можна буде багато, до речі, підсадити когось. А чому б не підсадити його до газелів? Газелі теж з саванни, чи не так? Якщо не помиляюся, я не пам'ятаю, я їх тільки нещодавно садив, я вже не пам'ятаю, звідки вони, ото прикол. Так, ви де там? Ага, от газель, якось погано видно. Хто ви, хто ви, хто ви, ви. Та, ви саванці. Все прекрасно, отже, можна спокійно сюди вставити і тебе. І тебе теж. А що ви хаваєте? Ви хаваєте те, що вони? Не знаю, я не пам'ятаю, що вони хавали, так що тримайте вам ще кілька листочків. От лизунець я вам зараз поставлю. Так, смолу, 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 нехай буде. Так, беріть одну моркву, ловіть. Так, укриття. Немає для вас ще укриттів, на жаль. Дерева ті самі, все те саме, все чудово. Так, жирафи Масаї живуть разом з газелями Томпсона. А, прикольно. Мені подобається. І економія місця, і все прекрасно, прекрасно, прекрасно. Так, прекрасно. Так, іначе всі задоволені, купу фрагментів маємо, скоро вже можна буде навіть когось створювати самому. Не знаю, коли то буде скоро, але чому ви їх не добуваєте? Ну, що ж ви такі криворукі? Опа, подарунок, прикольно, це що таке? Holiday present. Ну, прикольно, куди ми його? Окей, нехай буде. Він мені не заважає, я йому не заважаю. Так, а в нас все менше і менше грошей, у нас їх вже 303 тисячі всього, 400 які були. Так, у нас є новий Додо. От. Привіт, Додо. Привіт, Додо. І тобі, Додо, привіт. Так, тих, по-моєму, пустеля, так? Але вони м'ясоїдні. М'ясоїдні, тому когось підселити до них буде проблемно. Так, ви хто? Ви нас хто? Ліс. А це не ліс? Ні, це, по-моєму, тропіки. О, ще один Додо, прикол. Та, ви тропічні джунглі, так що вас не підсадимо. Хто там далі є? У нас є тундра, не то... О, джунглі! Прекрасно. Бонго. Тропічні вологі. Це воно, так? Давайте я краще перевірю заново. Так, тропічні вологі, так що бонго можна підсадити і сюди. Так, бонго привіт 1. Бонго привіт аж 2. Так, сподіваюся, вам всім вистачить місця. Тільки не кажіть, що ви тепер незадоволені будете. Я це не переживу. <laughs> Бо тут розширити не вийде так легко все. От лизунець, до речі. Тримайте один. Так, скеля там вже одна є. Так, лизунець, ще пам'ятаю, треба було для жирафи. Так, чудово. О, починається веселище, починається алігатор. От кого я теж хотів. Досить сильно. Так, ще й черепахи, а вони де живуть?
Ага, черепахи живуть в пустелі, але я от боюся, аби велоцираптори моїх черепашок не поїли. А то вони вміють. В принципі, вольєр можна було розширити теоретично, але практично це досить довго робити. Так що черепашки поки що ми подумаємо над тим. Далі, фламінго. Живуть теж в болотах, але якось їх страшно з крокодилами селити. Самі розумієте. Так, вони хто? Ага, ви ліс. Ну, я вас вже дивився, я пам'ятаю. Тапіри. Тапіри, ви звідки? Ви з тундри тапіри. А хто у нас ще там з тундри був? А, і ви з тундри! О, як прекрасно зробилось. От білугів і тапірів посадимо тоді в один вольєр в тундрі. Не знаю тільки, чи їм вистачить тим білугам просто вниз, якщо ми їм прокопаємо. От, наприклад, так. Буде видно. Окей, давайте тоді перше тапіра посадимо. Так, для вас що потрібно? Так, для вас вистачить такого, так, я правильно розумію? Правильно. Так, тут же зробимо трохи більше вольєр. От так. Так, біом. Йоле, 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 куди загріб? Капець. О, в нас є дві зірочки. Ура, ура, ура. Вітаю нас. Знаєте, навряд чи цього вистачить для білуги. Я чомусь так гадаю, але спробуємо. А ні, вона така маленька. А, ні-ні-ні, таке вона хоче більше. Одного простору, бачите. Ай-яй. Ай-яй-яй. Давай тоді спробуємо, знаєш, що зробити, чувак, білуга. Пробуємо знести цей забор і зробити тобі трохи довше все це. Тому що ще один акваріум робити, гадаю, не надто вдала ідея. Один вже є, аби забагато не було. Так тобі норм? Так і схоже норм. Ну тоді і мені норм. Тоді і мені норм. Так, цей можемо продати. Так, які у нас там ще є? Та, от їй подобається, і це чудово. Нікого ми хотіли? Тапіра ми хотіли. Так, які там те заборчики є? Такий заборчик, окей, чудово. І от так, прямо по периметру виставимо. Так, у нас є дві зірочки, людям подобається, це прикольно, прекрасно.
Так, збільшимо ще ямку трохи. Так, камінчики позбираємо. Так, це теж можна. Так, тут... О, <laughs> це прикол би був. Так, і живуть у нас тут білуги. Білуги, білуги, білуги. Так, це був самець, тепер це самка. Так, давайте. Ви не маєте що їсти. Так, от вам рибки, от вам ще рибки. Так, м'ячик. Це що, кусок льоду з молюсками. <laughs> Ну ви гурмани, я скажу я вам. Так, і тримайте це. Тут більше нічого нема. О, велоцираптор висадив яйця. Теж кльово. Так, а тепер перейдемо до тапірів. Тапірів, тапірів. Так, один тапір. Привіт. Другий тапір. Привіт. Що ви хочете? Ага, ви хаваєте листочки. Так що тримай, тримай, тримай. Так, лизунець. Царапки. І тент. І тент. Чудово, чудово, чудово. Так, поставимо, звісно, заборчик. Так, тут теж один. І, схоже, все. З цими чуваками завершено. Так, з цими теж завершено. Так, тут теж все окей. І наче там далі все повинно бути нормальненько. <clears throat> Так, наші скати тут живуть, поживають теж. Нікому нічого не замало, все всім подобається, і я дуже з цього приводу радий. <clears throat> Так, отож, що можемо зробити зараз? Можемо щось зробити для гостей наших дорогих. Можемо подивитися, як тут вживаються разом. По-моєму, це хто тут це був? Я не пам'ятаю, <laughs> як їх звати. Це не пам'ятаю. Але оті штучки і Додо, вони весело живуть разом, всім достатньо місця, ніхто не жаліється. І це чудово. Так, цими я б міг черепашок взагалі поселити, але я кажу, дуже сильно боюся, що вони почнуть одне одного хавати. І навряд чи хавати почнуть саме черепашки. Самі розумієте. Так, там якийсь подарунок для мене лежить, я не розумію, що це таке. Гостям подобається зоопарк. Це чудово. Це дуже, дуже сильно радує. Так, тепер я можу створювати лабораторії різних динозаврів. Отак от прикольно. Кентозавр. Крутий кент. Моркву <laughs> знайшов. Ще прикольніше. Кентозавр. Дайте мені теранозавра. Що ви такі? Кенти та кенти. Це морські коники тут плавають. Це взагалі не знаю, що таке. Так, ну, окей, нехай буде. Людям подобається, люди ходять, людям весело. Цей чувак взагалі щось тут показує. Дивно, їх він, певно, вчора випив забагато. Так, фонтанчик, отут зоо, людям подобається теж. Так, отут можна буде щось зробити. Я площадочку таку лишив спеціально для цього. Так, давайте зайдемо всередину. Отут жирафи, так, ага, тебе помити, окей, без проблем. Так, газелі.
Ну, все чудово. В загальному все прекрасно просто. Так, зоопарк має аж дві зірочки. Це на перший час багато. От, зоопарк відкритий, ми можемо навіть поставити різні ціни білета. О, до речі, що він досі називається? Якийсь там Grandstand. Має бути Gamers Zoo. О, так класно, гостей парку 60. Так, ну, загалом статистика. Ні, давайте ціни. Ну, нехай будуть поки що середні ціни. Ми ще... Але от, ростемо, бачите, з грошима. От завдання далі просрав теж. <laughs> Але в загальному все круто. Так, це що? Центр вивчення вимерших тварин. Помост педагога це я вже робив, так що тут нічого нового немає. А з цих речей... Опа! А нам фунікулерчики доступні. Людям це подобається якось. В одному із наступних випусків обов'язково його зроблю. Обов'язково так. О! Паучки. Ще багато різних там смаколиків. Так, фонтанчик можна теж зробити. Піратський корабель. От що людям подобається. Стиль тундри. Йой, як всього багато. Я в шоці. Так, зробімо тут ось такий в стилі тундри. От. Так, давайте зробимо лавочку. Зробимо смітничок, так. А тут, що за біда? Чому тут немає дороги? От тепер вже краще. А тут ми, що ми поставимо тут? Тут. Не знаю навіть. Лавочку чи... Ага, ліхтарики можна буде ще поставити. Ну, треба їх ще поставити буде так. Поїздка на гіпопотамі. Горила. Печера летючих мишей. О, ха-ха. Класно. Ну, нехай тут буде. В принципі, нікому вона не заважає. Але от грошиків у нас дуже мало лишилося, знаєте, тут. Це вже трошки проблемно, на мою думку. Хоча ні, ні. Отут нехай буде такий зелений куточок, на якому я посаджу якесь дерево красиве. Теж можна, так, трав'яне угоді. Так, занадто мале. От так, от це гарне буде. Якось його би так зробити. От нехай отак от і постоїть. О. Гарно, правда? О, гарно, гарно. Так, ну покажіться. Олені. Чи там ви не олені, я забув, вибачте. Гостям подобається зоопарк. Так, давайте буль-буль-буль. Як у нас там білуги поживають. А, у вас тут ще кілька тих є.
А рибок більше, ніж білух. <laughs> Як то прикольно. Так, на білузі можна кататися теж. Але білуга точно не все, є дельфіни, от дельфіни це взагалі прикол. Так, все ще дві зірочки поки що. Так, і давайте тоді під кінець подивимось, що можна робити в лабораторії досліджень. Додо, велоцираптор, блубак, зубр, олень, дипродонт, кентозавр, кавага. Нашого дорогого тиранозавра все ще нема. На жаль, на жаль, на жаль. Так, дитячий парк вже досліджено. Отже, його можна буде вже потроху робити. Тут можна ставити на паузу, якщо я хочу, аби мені ніхто не заважав.